Впродовж декількох місяців Україна та Польща планують запустити сполучення між Варшавою та Рава-Руською з пересадкою на Львів. Цей пункт пропуску не працював 20 років. Про це минулого тижня заявив віце-прем'єр з відновлення Олександр Кубраков. Аби запустити маршрут, Укрзалізницею було відновлено ділянку євроколії довжиною 8,5 кілометрів та відреставровано вокзал на станції Рава-Руська на Львівщині. Минулого тижня українські та польські залізничники розпочали проводити тестово-випробувальну поїздку маршрутом Люблін-Рава-Руська євроколією. Більше про це будемо спілкуватися далі. На зв'язку з нами керівник з комунікації філії «Пасажирська компанія Укрзалізниці» Олександр Шевченко. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, чому залізничний пункт у Раві-Руській не працював 20 років і чому саме зараз з'явилась необхідність відновити його роботу?
Дивіться, зараз Укрзалізниця має рекордну кількість і обсяги сполучень не тільки з Польщею, а загалом, якщо говорити про міжнародні перевезення, оскільки внаслідок масштабної евакуації 2022 року ми маємо зараз мільйони людей, які виїхали за кордон. І, відповідно, всі вони потребують регулярного якісного сполучення. І залізниця – це, по суті, єдиний механізм цього регулярного надійного сполучення. Відтак, ми весь рік знаходимося в пошуках нових способів досягти поставленої цілі, зробити більше варіантів для наших пасажирів, для того, щоб не тільки там той поїзд Київ-Варшава став об'єктом полювання на кожному сайті з продажу квитків, але й було якомога більше варіантів, як можна дістатися найближчих аеропортів, найближчих міст польських і так далі. Таким чином, ми українською колією вже наразі, як ви знаєте, заїжджаємо і в Перемишль, і в Хелм кількома рейсами на день. Наразі на Перемишль на 7 рейсів на добу заїжджає, на Хелм 2, плюс 1 на Варшаву. Відповідно, оцей рейс євроколією, він є важливим додатком. Це серйозна можливість для львів'ян, для всієї Західної України, а також, зважаючи на те, що Львів є найважливішим пересадковим хабом, напевно, в масштабах всієї країни, дістатися столиці Польщі буквально за кілька годин. Відповідно, подальшим кроком цієї історії, цієї інновації стане розбудова євроколії вже безпосередньо до Львова. Але наразі вже пересадка в Раві-Руській – це вже серйозний крок до того, щоб спростити логістику для мільйонів українців.
Пане Олександре, чи прораховували ви, чи буде користуватися такий маршрут попитом?
Пане Олександре, чи прораховували ви, чи буде користуватися такий маршрут попитом серед, власне, користувачів Укрзалізниці?
Безпосередньо цей маршрут однозначно користуватиметься попитом, тому що ми прямо сьогодні бачимо понад 2200 запитів на день щодо сполучення на Варшаву від наших пасажирів звідусіль, з Києва, з Вінниці, з Хмельниччини, зі Львова, з Закарпаття і так далі. Відповідно, ми розуміємо, що ця потреба українців нікуди не дінеться. Дійсно, тисячі пасажирів, тисячі українців виїхали до Польщі і так само повертаються зараз додому масштабно. Відповідно, ми точно розуміємо, що цей попит буде. Наша задача зараз налагодити його правильним, зручним чином, для того, щоб ця стиковка по Раві Руській була зручною, для того, щоб сам рухомий склад був комфортний для нашого пасажира. От, відповідно, ми виведемо туди маршрутом від Львова до Рави Руської наш найновіший поїзд, дизельний поїзд ДПКР. Польською частина маршрута курсуватиме теж зручний сучасний польський дизель-поїзд. Відповідно, ми впевнені, що це буде зручна опція для пасажирів.
У скільки обійшлася, пане Олександре, чи можете сказати, реконструкція євроколії і самого вокзалу у Рава-Руській?
Немає у голові цифри. Це інвестиційний проект не цього року. Відповідно, це, звісно, не найдешевший проект з точки зору інфраструктури Укрзалізниці, але він був бюджетований ще до початку повномасштабної війни. Відповідно, це просто робота, яка мала бути завершена, і залізничники довели її до кінця. Це була довгострокова ігра, довгострокова історія, тому що все одно стратегічно Україні важливо розбудовувати євроколію, тому що це можливість і стратегічні вантажі завозити всередину країни, і для пасажирів розгалуженого сполучення з Європою. Ми розуміємо, що ми в цій парадигмі, коли залізниця є ключовою транспортною артерією країни, ми залишимося ще точно на якийсь час. Відповідно, що розгалуженіше саме євроколія в Україні, тим безпечніше. Ну, тобто це задача з точки зору стратегічної національної безпеки в тому числі.
Ми згадували про те, що минулого тижня розпочалися випробувальні поїздки. Чи є вже якесь конкретне бачення, коли це сполучення запрацює наповну?
Так, пробна поїздка пройшла абсолютно успішно. Поїзд успішно дістався з пункту А в пункт Б. Ми розуміємо, що технічно все на цьому маршруті готово. Далі питання, ну, назвемо це юридичні, треба підписати всі необхідні угоди щодо поїздів і так далі. Це міжнародне сполучення, тому все ж таки кілька місяців паузи нам потрібно, але ми впевнені, що влітку все це поїде, тому що технічно, повторюся, все готово, колія готова, вокзал готовий, поїзди готові.
Далі питання суто оформлення цього процесу.
Ви сказали, що євроколія в Україні, що є в планах так розвивати цю євроколію із Рава-Руської до Львова, і що це навіть таке більш стратегічне бачення розвитку залізниці. Які ще напрямки можуть стати сполучення євроколією? Чи є в планах якась реконструкція наявного полотна в Україні на євроколію, ось в цьому напрямку розвиватися?
Україна має дуже розгалужену мережу залізниці, тому масштабна реконструкція, масштабна перестанова на євроколію – це роки і мільярди. Відповідно, наразі говорити про перебудову всієї колії в масштабах країни, напевно, неправильно, тому що як мінімум до завершення повномасштабної війни таку інвестицію державна компанія точно не має права піти. Наші задачі зараз стратегічно інші. Всі, я думаю, бачать і розуміють, чим займається зараз залізниця. Ми веземо абсолютно все в країні, від стратегічних вантажів до поранених і до дипломатів, президентів всього світу і так далі. Відповідно, зараз ми не можемо собі дозволити інвестувати в масштабний проект на десятки років на майбутнє. Тим паче, ще важливий фактор, що подібні ремонтні роботи, по суті, будівельні роботи, що це не про ремонт, це про побудову нових колій, вони закриватимуть маршрут на певних ділянках на довгий час. Ну, тобто це зараз це не видається, скажімо так, реалістичним проектом от прямо на зараз. Відповідно, тримаємо в голові, що стратегічно для України важливо якомога ширшу мережу євроколій в Україні все ж таки побудувати. При цьому, оскільки це проект розтягнутий на роки, то логічно зосередитися на найближчій перспективі. От короткострокова перспектива – це Львів, це один з основних транспортно-логістичних хабів в Україні. Відповідно, євроколія у Львові, вона вже б закрила сама по собі величезну кількість запитань, тому що до Львова заходить величезна кількість українських поїздів. Якщо згадаєте масштабну евакуацію весни 22-го року, то у нас до 120 тисяч людей щодня приїжджало до Львова. Відповідно, це та кількість, яку цей хаб здатен переварити. І, відповідно, на базі Львова створювати хаб – це абсолютно логічна історія.
Дякуємо, пане Олександре. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олександр Шевченко, керівник із комунікації філії «Пасажирська компанія Укрзалізниці». Ми продовжимо за мить.